Доброго вам здоров'ячка! З вами Терновчаночка. Ось минуло 24 години з моменту, коли ми заклали до сушарочки наші томатики. Ось такий вигляд вони мають зараз. Далі продовжуємо. Продовжуємо складати наші томатики. Ось я беру таку прив'ялену петрушечку, кладу її на дно нашої баночки. Баночка у нас вимита ретельно. Ось так. І гарно, і смакує. Зі спецій покладу духмяний перчик, перчик горошком і часничок. Часничку не шкодую. Смакує, коли його так багато. Далі наповнюємо томатиками, але не щільно. Будемо заливати ще масличком. Масличко у нас соняшникове, але можна робити це оливковим. Ми живемо на Україні, оливки у нас поки що не ростуть, тому соняшникове. Ну, може, дасть Бог, колись і оливки у нас виростуть, тоді перейдемо на оливкове. Масличко ми нагріли. На жаль, у мене немає градусника, яким можна це виміряти, але температура 70-80 градусів. Якщо буде більше, то томатики потемніють. Ось так зальємо. Ось. Щедро доверху, бо томатики ще в себе візьмуть олійку. Ой. Трошечки є. Закриваємо і даємо нашим томатикам постояти днів 10-15. Ось я робила раніше, тиждень тому. Ось такі в нас томатики мають вигляд зараз. Смачного! З вами була Терновчаночка. Підписуємося, нажимаємо на дзвіночок і обов'язково ставимо лайчики, вподобайчики. Дякую за перегляд. До зустрічі!